Вітаю вас у затишному Всесвіту спокою. Ви тут, і це єдине, що зараз має значення. Наступні 20 хвилин ми створимо тут простір абсолютної тиші. Тут немає поспіху, немає вимог, тільки глибоке повернення до себе. Знайдіть найзручніше положення. Якщо можливо, ляжте, якщо сидите, відчуйте надійну опору під спиною. Закрийте очі, дозвольте повікам стати важкими. Ми починаємо м'яке квантове перезавантаження вашої нервової системи. Зробіть глибокий вдих через ніс. Наповніть легені повністю. Затримайтесь на мить. А тепер повільний, протяжний видих через рот. Ніби задуваєте свічку здалеку. Ще раз вдих носом. Ваше тіло наповнюється свіжістю та світлом. З кожним видихом напруга дня тане, розчиняється, зникає. Ще один цикл. Глибокий вдих. Ви вибираєте спокій самого Всесвіту. Видих. І відпускаєте все, що більше не служить вам. Тепер дозвольте диханню стати природним. Ви не керуєте ним. Ви просто спостерігаєте за диханням. Воно знає свій ритм. З кожним видихом ваша нервова система отримує сигнал. Тут безпечно. З кожним видихом активується режим глибокого відновлення.
А тепер уявіть, над вашою маківкою формується куля теплого, золотисто-білого світла. Це не просто світло, це енергія абсолютного спокою. Вона густа, як мед, невагома, як повітря, і божественно зцілююча. Ця куля м'яко торкається вашої голови і починає повільно стікати вниз, обгортаючи кожну частину вашого тіла. Золоте світло м'яко розливається по чолу. Відчуйте, як воно розгладжує вашу шкіру. Чоло стає широким, гладеньким, вільним. Світло стікає до скронь, до брів. Навколо очей ви тримаєте так багато напруги, а тепер ці м'язи пом'якшають, розслабляються, очі стають приємно важкими. Світло огортає ніс, щоки, вуха. А тепер увага на щелепу. Ось тут живе контроль. Розтуліть зуби. Дозвольте язику вільно, м'яко лежати в роті. Усе обличчя тепер м'яке та розслаблене. Золота хвиля спливає до шиї. Шия – це міст між розумом і тілом. Тут застряють невисловлені слова, непроявлені емоції. А тепер усе відпускається. Шия стає вільнішою, розслабленою.
Світло йде далі та досягає плечей. Плечі поступово розслабляються, вони звільняються від напруги. З плечей по одному зникають турботи. Одна, ще одна і ще. Плечі опускаються, стають широкими і розслабленими. Уся верхня частина спини стає легкою. М'язи між лопатками теплішають, розслабляються. А тепер увага переходить до рук. Ліва рука. Плече огортає золоте світло. Воно стає важким, теплим. Світло стікає до ліктя, передпліччя, долоні. Кожен палець стає м'яким та розслабленим. Тепер права рука. Така сама хвиля золотого світла. Плече, лікоть, пальці. Усі м'язи відпускають напругу. Обидві руки спокійно відпочивають у полоні золотого світла. Золоте світло розливається далі і наповнює грудну клітину. Серце б'ється спокійно, ритмічно. Легені рухаються м'яко. Вдих, видих, як хвилі океану.
Сонячне сплетіння розкривається. Золоте світло розчиняє внутрішню напругу. Розслабляється живіт, дихання стає вільним. Внутрішні органи заспокоюються та відпочивають. Довіртесь процесу. Відпустіть контроль. Кожен хребець розслабляється. Поперек відпускає напругу та стає важким, наповненим спокоєм. Тіло стає єдиним, цілісним, розчиняється в золотому сяйві. Енергія золотого світла поступово стікає до ніг. Ліва нога, стегно, коліно, гомілка, стопа наповнюється теплом і важкістю. Права нога – така сама хвиля. Усе розслабляється, заспокоюється. Відчуйте все своє тіло водночас, від маківки до кінчиків пальців ніг. Воно повністю обгорнуте золотим, цілющим світлом. Кожна клітинка дихає спокоєм. Тепер, коли ваше тіло глибоко розслаблене, ваша підсвідомість максимально відкрита. Зараз уявіть свою нервову систему як велику, складну мережу мерехтливих вогників всередині вас. Це наче карта зоряного неба або осяяне світлом дерево життя.
Деякі ділянки цієї мережі можуть світитись надто яскравим червоним світлом. Це ваша тривога, напруга, стрес. Це була ваша реакція на світ, але зараз вона вам не потрібна. З кожним вдихом ви вдихаєте прохолодне, блакитне сяйво Всесвіту, енергію абсолютного спокою. А з кожним видихом ви направляєте це блакитне сяйво до тих червоних спалахів тривоги. Дивіться внутрішнім зором, як червоні вогники поступово змінюються, гаснуть і перетворюються на м'яке, рівне, сріблясто-блакитне світло. Нейрон за нейроном, клітина за клітиною, тіло виходить зі стану напруги і входить у простір спокою та відновлення. Ваша нервова система отримує нову програму. Спокій – це моя природна якість. Ви не відокремлена сутність. Ви – частина чогось набагато більшого. Ваш спокій – це краплина в океані всесвітньої гармонії. Ви не мусите виробляти енергію самі. Вона природно надходить до вас із Всесвіту, без зусиль, у вашому власному ритмі. Тиха, потужна, нескінченна енергія. А тепер ми зробимо дещо важливе. Відчуйте цей момент. Глибоке, кришталеве, абсолютне відчуття спокою. Зараз ви створите свій особистий ключ до цього стану. М'яко з'єднайте вказівний та великий палець на лівій руці.
Зробіть це зараз. Зробіть це зараз. Це ваша опора, ваш шлях до спокою. Щоразу, коли в реальному житті ви відчуєте хаос, стрес, тривогу, ви просто з'єднайте ці пальці разом, і ваше тіло миттєво згадає цей стан, стан тотальної безпеки. Тримаючи пальці разом, повторіть за мною ці істини, і слова поступово вкорінюються в підсвідомості. Я обираю спокій як свій природний стан. Мій розум спокійний, моє тіло розслаблене. Я відчуваю підтримку Всесвіту на своєму шляху. Я в безпеці. Я наповнений спокоєм. Я вдома у своєму тілі. Мій спокій належить мені, і ніхто не може його забрати. Моя нервова система знає, як себе відновлювати. Я легко відпускаю те, що не можу контролювати. Кожна клітинка мого тіла дихає гармонією. А тепер пальці поступово розходяться. Цей стан залишається з вами. Слова знаходять своє місце у глибших рівнях підсвідомості. Вони продовжують діяти навіть після завершення практики і з кожним днем стають дедалі сильнішими.
Настав час повільного повернення. Але ви повертаєтесь не такими, якими були 20 хвилин тому. Ви повертаєтесь оновленими. Ваша нервова система заспокоєна, внутрішні ресурси відновлені. Почніть м'яко поглиблювати дихання. Зробіть глибокий, наповнюючий вдих і енергійний видих. Ще раз. Вдих приносить свіжість, видих – бадьорість. Поворушіть пальцями рук, пальцями ніг. Відчуйте легкий рух життя в них. Потягніться, якщо цього хоче ваше тіло. Злегка розімніть руки, поверніть голову ліворуч, праворуч. Посміхніться собі внутрішньою посмішкою. Ви зробили подарунок своїй нервовій системі. А тепер, коли будете готові, не поспішаючи, відкрийте очі. Привітайте себе у новому моменті. Світ чекає на вас. І тепер ви готові зустріти його з любов'ю, силою та спокоєм. Пам'ятайте про цей жест – з'єднання пальців. Він допомагає повернутися до спокою, коли це потрібно. Дякую, що були у Всесвіті спокою. Бережіть себе.